Сьогодні ми поговоримо про те, як запросити хлопця на шкільні танці без стресу, без драми і з максимумом шансів на так. Тож, якщо ти давно про це думаєш, але не наважуєшся, це відео точно для тебе. Отже, перше і найголовніше – не панікуй. Запросити когось на танці – це не освідчення в коханні, а просто пропозиція провести разом класний вечір. Спосіб номер один – прямо і щиро. Скажи щось на кшталт «Привіт! Я подумала, що було б дуже класно піти з тобою на танці, ти не проти». Це просто, зрозуміло і працює. Спосіб номер два – жартома. Наприклад, я от думаю, кого б узяти на танці, хто вміє не наступати на ноги. Може, це ти? Такий підхід знімає напругу і додає легкості. Спосіб номер три – через записку або меседж. Напиши коротке повідомлення. Ти вже маєш пару на танці. Якщо ні, може, станеш моєю. І зачекай відповіді. Це ідеально, якщо трохи соромишся казати напряму. Спосіб номер чотири. В розмові між іншим. Після уроку або переписки спитай. Слухай, ти плануєш іти на танці? Було б круто піти разом. Натяк, який легко перевести в запрошення. Головне, не ускладнюй. Бути сміливою – це вже половина успіху. І навіть якщо він скаже «ні», це нічого не змінює в тому, яка ти класна. А якщо скаже «так», ти будеш щаслива, що зробила цей крок. Став лайк, якщо тобі сподобалось, і пиши в коментарях, а ти вже вирішила, кого покликати на танці?